Кожна родина зниклих безвісти та полонених кричить болем на просторах інтернету. Виходять на акції нагадування за будь-яких умов, пишуть звернення та петиції до відповідних структур, обривають телефони нескінченними дзвінками, волають на весь світ. І цей світ мовчить. Світ мовчить, бо війна не у світу, а лише в Україні. Ми можемо розраховувати тільки на самих себе. Звільнені з полону брати, сини, ви голос тих, хто ще залишився там. Там, де жорстокість, біль і несправедливість є нормою існування поголів'я з російським громадянством. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на Зе Се У. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.